Я пам'ятаю, в мене в очах створення кожної сотні. Я пригадую п'яту барикаду, це одна з перших, на яку забігли, першу, третю, четверту, п'яту барикаду. Пригадую, хто стоїть поруч, коли долучились до самооборони бойовий загін, і ми тоді в наметі на, біля стели, власне, приймали, вишуковувались. Це до сьомого пам'ятаю, вишукувані на сьомому чи восьмому поверсі профспілок. І я так кого бачу, то говорю, хлопці, кожна майже сотня – це своя легенда. Згадую, Володю, як цілу новорічну ніч штурм. Знімали з ялинки, пам'ятаєш?
Почував я його, якщо
Ні.
Ні, так хороводи водили.
Він не злазить, що ти говориш, штурм?
Що, ви його знімали е, одну ніч, а я його вже знімаю на два роки.
Так,
І нульову барикаду згадай. Була.
Так, я, я вам розкажу вже, хлопці, так говоримо довше. Після, да, після дальніх барикад, після дальніх барикад, нас відтіснили на Майдан.
Ну, самое дружное, это там обменяться с этой бригадой.
Вже периметр, ми виходимо за периметр, а
Вот тут, ну как же, нет, конечно. Меня зовут.
Завжди, завжди, свято завжди бардак.
У нас есть, у нас есть интерес.
і стоїть барикада за периметром, і стоїть один штурм.
Нет. О!
Ми кажемо, штурм, що робиш? Я барикаду тримаю. Я так дивись, беркутці навколо ВВшники біля наших, бачу, гріються, то я їм дозволив. Я весь час пам'ятаю цю табличку, яка була на цій барикаді. Може хтось пам'ятає чи ні, барикада біля Банкової. Табличка така обережно, і так біжить, палицею б'є, а тато синочком тікає. Типу, обережно Беркут, обережно підходіть. Хлопці, час, історія це розсудить. Ми по великому не є ветеранська організація, бо боротьба наша триває. Ми по великому є бойова організація перш за все. Це так сталося, що нам доводиться підгадувати наших побратимів, це буде другий тост за наших братів, що нам доводиться згадувати тих, хто мав би бути поруч, кого нема, але ми перш за все бойова організація. Ми перш за все бойова організація, яка мала і свої перемоги, як десятого-одинадцятого грудня наша така була фактична перемога. І пригадуєте, коли всі побачили, що самооборона існує, коли ми їх відтісняли барикаду від барикади, хлопці, їх тисячі стояли, і ми їх просто загнули, без нічого, взагалі тоді без нічого. Були і наші важкі бої і поразки, як вісімнадцятого лютого, коли в Кліщах ми були, коли в оточенні, от Пастушок стоїть, я згадую, на Липській, п'яту сотню, просто змели отак, просто змели, як рікою, щоб чорний беркут. Так, ми були не до кінця в тій екіпіровці, щоб могли протистояти, власне, тим силам.
Пригадую, хлопці, перший батальйон, ці ночі, коли дзвонили з передової, з різних блокпостів. Пригадую, як на Айдар поїхали, вісімнадцятий перший. Ну це була фантастика, пацани. Ну це була фантастика. Північ Луганщини була втримана силами самооборони. Не армії, не міліції, не ес бе у, а силами самооборони була втримана північ Луганщини. Вісім районів лишились під контролем України. Я дивлюсь зараз багато фільмів, різних історій, книжок. Ну, от хто видає, той пише про себе. Ну, хто видає, той дає. Але в мене є глибоке відчуття, що Бог над нами. І Бог бачить. І нехай спонсори, і нехай багаті дядьки, які кожен описує свої історії, вони залишаться десь збоку за своїми фільмами і історіями. Бог бачить ту історію, коли на ваших плечах, хлопці, на ваших плечах перемагала Україна. Перемагала в неймовірних умовах. В неймовірних, коли здавалося, шансів нема. Оце відчайдушні і відважні. Це, напевно, головна оцінка кожного з вас, всіх тих тисяч, яких нема поруч з нами. Відчайдушні і безстрашні. Це було на Майдані, це є в АТО, це є сьогодні. І, хлопці, я хочу підняти перший келих за те, за що ми вийшли на Майдан. За перемогу. Ми вийшли тоді, першого числа з тридцятого на перше, і думали, що ми вернемося на Майдан. Ми вернулися на Майдан, хлопці. Ми повернули Україну собі, яка вже була майже, майже вже була втрачена. Здавалося, вже нічого не можна зупинити, хлопці. Я все життя в революційному русі, я знаю, про що я говорю. Шансів було дуже мало. Шансів було надзвичайно мало. Я пройшов дев'яностий рік, розвал Радянського Союзу. Я пройшов помаранчевий, я пройшов всі етапи. І я, дивлячись на це, думав, шансів майже нема. Але треба боротися. Треба боротись, і Бог дасть сили, і Бог дасть шанс. І вірити, вірити в перемогу, хлопці. І тому сьогодні час непростий. Час непростий, я знаю, в кожного з вас різне бачення теперішнього часу. Ми ще зберемося, переговоримо. Різні оцінки теперішнього часу. Кажуть, за що стояли, за що вмирали. Хлопці, Україна, як держава, продовжує існувати і боротися. Хлопці, Україна як держава продовжує боротися і перемагати попри ці події. Держава – поняття вічне. Ми всі, попри ці гарні слова, які я сказав, ми всі просто шматочки з історії довгої України, тисячолітньої історії вічної України. А її збереження – це і є суть, це і є сенс. Колись в вісімнадцятому році не втримали, потім був Голодомор, і десять мільйонів загинуло наших людей. Тримати Україну, тримати державу – це і є ключове завдання самооборони, з яким ми колись зібрались на Михайлівській і на Майдані. Хлопці, за перемогу!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!